Засоби, якими я користуюсь для того, щоб мої губки завжди були зволоженими. Найперший засіб, яким я користуюсь найчастіше, це ось такий ось бальзамчик від Nivea. А він у мене з вишенькою, має легку тінтуючу дію. Зараз він у мене на губах, в принципі, ну, практично непомітно. А, має в своєму складі вітамін Е, який зволожує губки, має в своєму складі олійки, які захищають губки від холоду, від вітру. А також у них є в лінійці цих бальзамчиків бальзам з гіалуроновою кислотою. Якщо у вас губи дуже сильно пересихають, я рекомендую все-таки звернути увагу не на цей, а на з гіалуронкою. Наступний бальзамчик, точніше олійку для губ я купила нещодавно. Це ось така ось олійка від Holy Skin. Там в складі є гіалуронова кислота, вітамін Е, і це дуже-дуже класно йде на зволоження, саме глибоке зволоження губ. Ще один засіб, який я практично використала вже, це ось така ось олійка від Lamel Let's Glaze. Має в своєму складі олійку виноградних кісточок. Не сказала б, що вона прям зволожує губи, але вона захищає їх від вітру і холоду завдяки олійкам в складі. І, відповідно, тому можу її порекомендувати, якщо у вас не дуже сохнуть губи, тому що якщо у вас прям вони пересихають, я її не рекомендую. Пишіть у коментарях, якими засобами користуєтесь ви, які засоби у вас в топі. Також буду вдячна за вподобання і підписуйтесь, тому що на моєму каналі в подальшому ви знайдете дуже багато корисної інформації по догляду за шкірою.